Городоцька багатопрофільна лікарня отримала статус кластерної. Відтак це потребує певних змін. Сучасне обладнання, комфортні палати та якісні послуги – це все у закладі є. Однак оновлення потрібні завжди.
У зв'язку з тим, що заклад переходить на значно вищий рівень, він повинен бути забезпечений не тільки медичним персоналом, не тільки приміщеннями, а й відповідною і апаратурою, і обладнанням. Наш заклад почав значні роботи в цьому напрямку.
Обладнати заклад сучасним медичним обладнанням – процес дороговартісний, тож тут на поміч прийшли благодійники. Подружжя Олександра та Галини Герег у Городку називають друзями та надійними партнерами. Саме вони допомогли медичній установі.
Олександр Володимирович і Галина Федорівна прийняли рішення допомогти нам у виділенні коштів на придбання цього всього обладнання. Це все було поділено на, на першочерговість, на, на різні транші. І вже починаючи з початку жовтня, частину медичного обладнання ми вже отримали.
Жодне з відділень Городоцької багатопрофільної лікарні не залишилося без уваги. Пульсоксиметри, тонометри, візки та ніші, а найголовніше – сучасний апарат для ультразвукової діагностики.
Отримали ультразвуковий сканер марки Hisense, хороший, експертного класу. Можемо обстежувати всі органи та системи, тобто пацієнтам зручно обстежуватись в будь-який для них час.
За словами лікарів, допомога вкрай необхідна. До прикладу, багатофункціональні ліжка – це не просто полегшення для персоналу, а й комфорт для пацієнтів.
Функціональні ліжка, які ми отримали, двадцять їх штук. Це покращує нам для проведення різних маніпуляцій для хворих, а також для роботи і для покращення надання медичної допомоги хворим.
За короткий проміжок часу персонал лікарні й пацієнти переконалися, що змін не доведеться довго чекати, адже вони вже видимі. До прикладу, протипролежневі матраси особливо потрібні для пацієнтів неврологічного відділення.
Пацієнти неврологічного профілю – це є люди з важкими порушеннями, і вони певний період знаходяться в такому лежачому положенні. Є для цього протипролежневі матраси, які нам надані. Вони дуже ефективно себе показали для покращення стану пацієнта.
Не благодійниками єдиними. Дбають про тутешній медичний заклад і представники місцевої влади. Лише цьогоріч за кошт місцевого бюджету утеплили приміщення поліклініки. Зазнав змін і хірургічний корпус. Тут ще й встановили сучасний ліфт, якого не було з моменту зведення приміщення.
Корпус трьохповерховий, і важких пацієнтів приходилося на ношах піднімати, опускати на хірургічне відділення, опускати відділення Інтенсивної терапії, тобто це енергомісткий процес, розуміння наших потреб і проблеми медицини стоять, якщо не на першому місці, то в одному із перших місць для керівництва нашого, нашої громади.
Це далеко не весь перелік позитивних змін, яких зазнала Городоцька багатопрофільна лікарня лише у дві тисячі двадцять третьому році. Кажуть, попереду ще більше, адже на меті персоналу закладу, благодійників та місцевих владців одне – комфорт та якість надання медичних послуг для свого населення. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».